В Севастополі, це було днями, ліквідували керівника штабу сорок першої бригади ракетних кораблів та катерів Чорноморського флоту країни-агресорки. Про це повідомляла низка ЗМІ з посиланням на джерела в Службі безпеки України. В нього прізвище Транковський було. Він віддавав накази на пуски крилатих ракет в акваторії Чорного моря, зокрема по об'єктах цивільної інфраструктури в Україні. Я думаю, ви пам'ятаєте чотирнадцяте липня двадцять другого року, зокрема Вінницю. Тоді ракетами «Калібр» було обстріляне середмістя українського мирного міста. І внаслідок того ракетного удару загинуло двадцять дев'ять мирних жителів. Дмитре, тобто помста нас достане всіх. Хай хвилюються і думають, чи сідати йому власні автівки.
Ну, хтось з них може далі себе заспокоювати, що це був газовий балон, наприклад, в машині.
Угу. Да, ну, версії.
Е, знов таки, да, підтвердити цю інформацію ми не можемо на, наразі, як і спростувати її.
Да.
Але той факт, що цей військовий злочинець залишався у свідомості е, після вибуху, насправді е, має е, змусити його колег в майбутньому замислитися перед тим, як вчергово натиснути чергову кнопку або дати команду телефоном щодо подібних воєнних злочинів, які вони вчиняли. І ви бачите, що цей кейс, він не перший, в принципі. І минулого разу в яблуневому садочку за невідомих причин втратив свідомість, наприклад, авіатор російський, який причетний до подібних воєнних злочинів. То
Як в пісні якісь звучать ваші слова. <laughs> У яблуневому садочку втратив свідомість якийсь авіатор.
Та-та.
так випадково впав йому на голову інструмент
Ну, буває.
Mm. В автосервісі.
кілька разів поспіль.
Що зробиш?
Ні, в садочку в Яблуневому якраз. І, відповідно, ці е, люди в лапках, е, вони мають розуміти, що так, Україна – це не тільки борщ, сало і шаровари, як вони це малюють в своїй уяві.
І в стрічках показував.
Це ще й хрущі над яблунями гудуть.
О, да. Да. Іноді хрущі е, гудуть, а ти їх вже не чуєш.
Бойові хрущі.
От. Тому <laughs> насправді це, цей кейс є важливим саме для усвідомлення росіян. Хоча тут більш важливим, мабуть, є те, що це не звичайний офіцер, це начальник штабу. Якщо ця інформація підтвердиться повністю, треба розуміти просто постать такої персони, як начальник штабу.
Угу. Масштаб.
Нехай це начальник штабу бригади. Це людина, на якій тримається керівництво цим, цією структурою. Людина, яка безпосередньо виконує накази командира, безпосередньо слідкує, організовує. Тобто це фактично людина, яка всі ці процеси очолює.
Угу.
І це не пересічний матрос, офіцер, це старший офіцер. І Відповідно, подібні акції мають траплятися якраз з старшими офіцерами, тому що ризик подібних кейсів досить високий. І розмінюватися на якогось там рядового офіцера сенсу немає.
Хоча хотілося б, щоб справедливість їх усіх наздогнала по яблуневих садочках із хрущами. Добре, давайте далі підемо по ефіру. Росіяни витрачають багато сил і ресурсу для охорони незаконно збудованого Керченського мосту, адже Україна не відмовляється від планів щодо його знищення. Про це повідомляють військово-морські сили Збройних сил України. Про те, що росіяни не можуть використовувати Керченський міст для перекидання військових вантажів, однак ця споруда залишається для них символом імперської політики. Ну, оскільки ви речник військово-морських сил, тоді ми чекаємо від вас трохи більше якоїсь конкретики і деталей, оскільки, власне, В М С повідомляють про те, що Керченському мосту не можна розслаблятися. То що там відбувається навколо нього?
Насправді вони не розслабляються. Ви так само, як і я, спостерігаєте, мабуть, періодично в стрічці новин, що в Криму щось чергове вибухнуло, і навіть ніхто не може пояснити, що саме сталося. Але е, тут важливим є той момент, що е, росіяни реально прикладають велику е, кількість зусиль для того, щоб е, зберегти цю споруду. Тобто це те, що вона там досі залишається, це теж не випадковість, скажімо так, тому що вони вимушені задіювати серйозні ресурси, в першу чергу, що стосується протиповітряної оборони, для того, щоб ця незаконна прибудова продовжила своє існування.
Ну, вони ж загородження там якісь поробили, пообгороджували і так далі.
А, а я як там, вибач, Наталка, я якраз хотів ці моменти, то, що вони роблять, розділити на декілька. Перше П П О вже згадали. Ну, по-перше, це споруда, вона довга, та, та для того, аби забезпечити її безпеку, ну та, це скільки треба тих чи інших систем, вже їхніх там Панцир С один і тому подібні.
сімнадцять кілометрів, здається.
Е, чи є в них ці ресурси, аби дійсно прикривати небо?
Ви знаєте, мабуть, це буде останній об'єкт, з якого вони будуть ці ресурси знімати. Поки що можу сказати, що вони більше його цінують, ніж решту локацій.
Так.
Це можна було побачити по тим запальним кейсам, які відбуваються на території самої так званої Російської Федерації.
Угу. Угу.
Тобто ми бачимо, що фактично цей об'єкт для них є більш пріоритетним, ніж, да.
Як Валдай.
ніж об'єкти всередині самої Російської Федерації. Тому що так, це, по-перше, фактично єдиний такий ланцюг, який з'єднує окупований Крим з так званою Російською Федерацією. Не слід забувати, що там є енергетична гілка на ньому. І так вони вибудовують такими шаленими темпами ці гідроспоруди, в першу чергу перед сезоном штормів. Тому що найближче півроку Вони будуть руйнуватися більш активно, а будувати їх буде набагато складніше, ніж в цей період, поки ще було більш-менш тепло. Тому вони максимально навантажили, накидали, нагрузили. Звісно, все це згодом море обов'язково буде відторгати і викидати на узбережжя.
Погодні умови для бонових загороджень і для барж, ще оцей момент, тому що там понадстягували все, що тільки можна.
Повторюся, сезон штормів тільки фактично розпочався. І буде він тривати до весни, до середини десь.
Ага.
І так в цей період, впевнений, небагато з цих споруд взагалі зможе пережити. Тому що це стихія моря, і в цій частині воно теж досить активне. От, тому вони намагаються максимально навантажити, нагрузити. Основне завдання в цій ситуації їх – це звузити максимально прохід. Тому що вони вбачають там кілька небезпек.
Щоб контролювати його, так?
Так, вони вбачають кілька небезпек, так, повітря – це одне, і морські дрони, звісно, ні для кого вже не таємниця, це друге або навіть перше.
Так.
І враховуючи те, що раніше вони могли собі дозволити охороняти цей об'єкт в кількості від десяти до чотирнадцяти кораблів одночасно і катерів. Пам'ятаєте, ми з вами неодноразово в етерах це обговорювали. Зараз їх там нуль. Для цього задіється авіація. Авіація теж не може цілодобово це робити і не за всіх погодних умов. Особливо враховуючи, що для цього вони використовують гелікоптери в першу чергу.
Угу.
Тому вони максимально намагаються звузити цей простір для того, щоб забезпечити безпеку цього об'єкту.
Ну, а їм допомагає от ці загородження, це все воно допомагає, воно...
Скажімо так,
<laughs> Ви щось так заусміхалися.
цей об'єкт поки що знаходиться там, де вони його залишили.
Угу.
От. Як тільки ми побачимо, що його там нема, значить не допомогло.
Значить, не помогло. Але найгірше те, що відбувається і захаращення моря, я так розумію. Бо якщо вони тягнуть купу всяких от оцих загороджень, то це однозначно впливає і на, і, і на чистоту моря, і на все решта.
Е, Такі об'єкти завжди можна деінсталювати. А от той, е, ту шкоду, яку вони е, заподіяли флорі та фауні Чорного моря, е, відновити можна буде не скоро. Починаючи з Кінбурнського заповідника, який вони знищили фактично. Це заповідник, в якому там червонокнижних тварин, птахів було досить багато.
І рослин.
Його фактично вже нема. І до мене, до речі, з цього біосферного заповідника зверталися так само представники з проханням цю, це так само висвітлити. Тому що там тривають бойові дії, туди не можна було навіть машинами раніше заїжджати. Те саме стосується акваторії Чорного моря. Там деякі фахівці стверджують про п'ятдесят тисяч загиблих дельфінів. Я не знаю, я не можу осягнути своїм розумом цю, цю цифру, що таке п'ятдесят тисяч ссавців. Але от деякі фахівці, екологи кажуть вже про такі цифри.
Ну, екологи взагалі попереджали ще перед будівництвом цього їхнього, цієї недоспоруди, цієї Керченського мосту цього, про те, що в цьому місці цього робити не можна, тому що там ідуть перетоки оці морських течій, і в принципі цього робити не можна. Але я добре пам'ятаю, як рашисти ще, ще до, до, до війни, ще до вторгнення, пам'ятаєте історію з Тузлою, коли вони намагалися там закріпити, ще, це ще при Кучмі було.
Так? При Кучмі.
Я пам'ятаю ту історію дуже добре. То перший uh-huh. дзвіночок був про те, що вони...
Погано, що її інші не пам'ятають.
А, ну, то ж погано, що тоді не зрозуміли цього дзвіночка, бо вони тоді намагалися вже е, свій чобіт, цей свій паскудний дірявий, поставити на, на нашу землю.
Так, це була претензія саме на територію.
Так.
І м, ті люди, які про це казали тоді, на них дивилися як на божевільних.
Ну, в той час сказати, що Росія ворог, я, я говорила, на мене дивились саме так, як ви говорите.
Після дві тисячі восьмого року я був вже впевнений на сто відсотків в цьому, тому що мав доступ до першоджерел
Після Грузії маєте на увазі?
Mm.
і, тим не менш, все одно ніхто не хотів дослухатися абсолютно.
А, та, в нас зараз буде ще включення, але давайте краще про наших партнерів і друзів. Значить, командувач В М С України зустрівся з командувачем В М С Данії в Одесі для зміцнення військового співробітництва двох країн. Командувач В М С Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа зустрівся з командувачем В М С Королівства Данії контр-адміралом Генріком Рюбергом. Про це повідомили у прес-службі В М С України.
Очільники В М С обговорили безпекову ситуацію в Азово-Чорноморському регіоні та заходи для посилення оборони. Зокрема, мова йшла про спільні проєкти із розвитку ракетних систем та безпілотних комплексів, що є ключовими для протидії загрозам на морі. Також данська делегація змогла побачити навчання українських військових моряків на катерах.
Тобто не тільки Шотландією єдиною, <laughs> Дмитре.
У нас багато партнерів, <clears throat> і ця взаємодія відбувається на різних рівнях, починаючи від міждержавного рівня і, звісно, в тому числі на рівні флотів, так, військово-морських сил, тому що ми маємо працювати у близькому партнерстві, щоб почути один одного, щоб довести ситуацію, якою вона є до наших партнерів, без прикрас, і, відповідно, озвучити потребу, тому що так, Україна і наші військово-морські сили потребують допомоги наших партнерів.
Угу.
І ця комунікація відбувається постійно, це є дуже важливим для нас і це є результативним для нас, що, що є теж важливим, що це не пустопорожні зустрічі. І станом на зараз сотні українських моряків навчаються за кордоном, опановують нові зразки техніки, опановують нову тактику, і підготовка триває фахівців у різних галузях, починаючи від там бойових медиків, закінчуючи військовими моряками. Тому що, по-перше, там є спроможності, потужності, це безпечно там їх навчати в таких е, умовах.
Mm.
Е, ну і, по-друге, е, це ті зразки, з якими нас мають знайомити країни, які їх експлуатували вже.
Ну, а що стосується іноземних гостей, військових моряків, які їхні враження бувають, от коли вони приїжджають і там беруть участь, чи там спостерігають за якимись навчаннями, чи ще за чимось?
Я можу лише зазначити, що після візиту в нашу країну, як правило, вони мають вже таке неупереджене, більш живе уявлення про те, хто ми, що, що тут відбувається, як це виглядає. Тому що це як наші етери. Одна справа бачити це на віддаленні, а інша справа пройти це своїми ногами і відчути це власно, почути, як тривога вмикається, почути якісь відповідні звуки після цього. Це все, звісно, допомагає нашим партнерам осягнути масштаб тих подій, які відбуваються в нашій країні, на жаль.
Ну, з іншого боку, цей обмін досвідом, він паритетний, чи все ж таки вже є, я більш ніж впевнений, що нашим морякам є чим поділитися, бо е, наші друзі і партнери приїжджають в країну, в якій йде війна. Я так сформулюю.
Це обмін, це двосторонній рух і, звісно, їм цікавий наш досвід так само, тому що так, ми воююча країна і, до речі, з цієї війни деякі країни, багато країн, давайте будемо чесними, роблять багато висновків.
Обмін, це паритет. Угу.
Тому що тут можна побачити, як насправді в реальних бойових умовах себе показують ті чи інші зразки озброєння. І е, можна бути впевненими, що ця війна, вона вдарила так само і по іміджу російської зброї, і по їхньому В П К. І деякі країни, вони відмовилися від подальшої співпраці саме е, через те, що російська зброя в телевізорі на полігоні – це одне, а в реальних бойових умовах це інше. Це не могло не вплинути. От. Тому так, е, фактично цей досвід вивчають всі, звісно.
А коли військово-морські сили Збройних сил України демонструють відео випробувань наших корветів, нових сучасних, зокрема про Мазепу йтиметься, буквально тиждень тому чи півтора тому, ви бачили там навіть озброєння.
і так далі тестувались. Перехоплює подих на правду. І ти розумієш, в світлі того, що зараз і далі продовжує летіти на Одесу, то теоретично ті чи інші види озброєння, які міститимуться саме на цих кораблях, зможуть захистити Одесу від дронів і так далі. Чи я правильно думаю і орієнтуюсь, Дмитре?
Загалом корабельні системи, вони в першу чергу призначені для того, щоб захистити себе, нанести вогневе ураження і захистити ордер, ну, інші кораблі, які навколо тебе. Це їхні основні завдання. Що стосується перехоплення таких складних цілей, наприклад, такі балістичні е, ракети і тому подібні, для цього потрібні спеціалізовані комплекси, і їх буквально одиниці, в принципі, в світі. Це навіть не системи П П О, це системи ПРО, якими, е, як ви знаєте, Україна так само володіє і користується.
Угу.
І знов-таки ця війна показала насправді, хто чого вартий в цьому контексті. Тому це не корабельні завдання. Наше завдання зробити все для того, щоб Україна залишилася морською державою і не перетворилася на країну біля моря.